Вже цієї осені ви можете почати заробляти онлайн, є різні способи, і зараз я поділюся з вами власним досвідом. По-перше, ви можете почати з того, щоб створити власні або блог в інстаграмі і продавати свої певні послуги, або якісь тематичні акаунти і продавати там рекламу. Ці способи багато років вже працюють і продовжують давати результати.
На екрані ви бачите мій профіль комерційний, де ви можете завжди звертатися за підбором хештегів, консультацією з інстаграму, просуванням, чисткою від ботів. І цей спосіб вже скільки років продовжує працювати. Ви можете свої послуги продавати, щоб, якщо ви маєте що людям, знову ж таки, допомогти, ви можете це їм дати. І також ви можете, якщо самі не хочете себе показувати, надавати якісь послуги, створювати тематичні сторінки. Ось я відмітив, зараз покажу мої пабліки, так? Ось, наприклад, один з них, ще один і так далі. Ви можете продавати рекламу і, власне, таким чином заробляти. Тому не ігноруйте це. У мене багато вже на каналі відео про просування Інстаграму, як на ньому заробляти. І я також вам цим можу допомогти, якщо ви хочете швидше з цим розібратися і отримати результати.
Телеграм-канали. Про це також на каналі є окремий плейлист. Я вже кілька років ділюся власним досвідом, своєю сіткою каналів і даю людям можливості швидше стартанути. В цілому цей ринок досі актуальний. Ви можете свої канали розвивати з нуля, як безкоштовними, так і платними методами. Ви можете купити готовий канал або навіть кілька одразу і вже просто починати заробляти з перших днів. Головне мати всі необхідні матеріали, доступи і, власне, цим користуватися.
Я вже неодноразово показував свою сітку телеграм-каналів на понад 100 тисячну аудиторію. І також на ринку телеграму є дуже багато пропозицій. Також на ринку є багато бірж з готовими каналами на різні бюджети і на $1000, і на 10 тисяч доларів, і на 50, і є навіть там за 5-10 тисяч гривень бувають канали невеличкі. В будь-якому випадку ви можете на свій бюджет знайти канал, купити і вже почати монетизувати. Або також можна з нуля створювати свій через рекламне просування або з приливом трафіку. І тоді монетизувати. Цей ринок досі актуальний, він живий, багато пропозицій актуальних, і ви можете на цьому заробляти.
Крипта. Тут ви можете як на різних активностях заробляти, їх останнім часом менше стало, але вони досі є. І в телеграм-каналі ми розбираємо, якщо щось цікавеньке виходить. Або ви можете купити монети, щоб вони зростали. Я також про це роблю і відео, і в телеграмі ділюся певною інформацією. І ви можете навіть просто купити стейблкоїни, так, USDT, USDC, наприклад, і класти на стейкінг, тобто під відсотки.
Крипта також дає чудові можливості. Я не знаю у момент, коли ви дивитеся, яка буде ціна крипти. Я вірю, що вона буде вища, ніж зараз на екрані.
Ви бачите самі, що ви могли закупати навіть найзрозуміліші активи типу біткоїну та ефіріума і отримати хороші результати. Звісно, у різних там альткоїнах можна або дуже сильно різко заробити, або все втратити. Це вищі ризики. Але навіть якщо ви взагалі не хочете ризикувати з волатильністю, ви можете просто мати стейблкоїни, так, USDT, USDC, і отримати ось зараз 11-12% річних просто на пасиві. А на деяких біржах навіть більше.
Фондовий ринок. Ні, не треба думати, що це тільки для мільйонерів або у кого там вже хоча б сотні тисяч доларів. Ні. Зараз брокери відкривають рахунки, якщо у вас навіть немає якихось великих сум, ви можете поповнювати навіть там по кілька сотень доларів і докупати вже якісь активи. Все у ваших руках, звісно, якщо є бажання і базова можливість. Так? Ви можете як купувати окремі акції, так і різні фонди. Зараз дуже багато недооцінених як окремих компаній, так і цілі сектори. Ви можете одним папером, я в закритому каналі про це все розповідаю, купити одразу там сотні акцій, які є недооціненими, і їхня очікувана дохідність, відповідно, вища, ніж оці перегріті технокомпанії, перегріті ще певні сектори, які вже немає, звісно, їм куди рости особливо. Ви можете ще заробити.
А компанії з ось такими дивідендами 17-12% річних. Монети, які ще не встигли вирости, які ще не дали ікси у криптовалюті, такі також досі залишаються. Все це зібрав у закритому каналі. Ви можете один раз придбати доступ та отримати пожиттєво всю інформацію, всі оновлення, графіки. Ось бачите, я недавно показував у відкритому доступі графіки монет, які, власне, ще дуже-дуже перспективні, ще не виросли взагалі, але в ним є куди рости. І ви можете до цього також приєднатися за посиланням в описі, оплатити, написати мені, або можете мені написати, щоб я вам дав реквізити, як вам буде зручніше, і, власне, отримуєте пожиттєвий доступ. Я всі оновлення, різні деталі, аналіз, що там купую, що продаю, все це буду туди додавати. І з часом буде ціна зростати, а ви вже раз оплатили, і на цьому ваші вкладення все. Тільки отримуєте нову інформацію.
Я на каналі ще далі буду більше ділитися різними способами і по заробітку, і по інвестиціям. А поки дивіться більше відео на кінцевій заставці, і будемо з вами рухатися разом.